Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як в Кримінальному кодексі Радянського Союзу з'явилася стаття про мужоложство і що стало поштовхом до цього. А головне, що значна частина вищого радянського керівництва сама була не такою. Коли в січні 1933 року до влади в Німеччині прийшли націонал-соціалісти на чолі з Адольфом Гітлером, вони розпочали нещадну війну зі своїми колишніми союзниками, більшість з яких виявилася нетрадиційної орієнтації, як, наприклад, голова штурмових загонів Ернст Рем. Радянські комуністи вирішили вчинити так само. Проблема нетрадиційних відносин існувала і в царській, і в радянській Росії через неприйняття православ'ям нетрадиційності намагалися, відповідно, люди нетрадиційної орієнтації намагалися приховувати свої нахили. А відомий композитор Петро Чайковський, побоюючись публічного розголосу, навіть втратив життя. Але після фактичного знищення церкви під час жовтневого перевороту ситуація змінилася. Більшовики почали більш відкрито, залучаючи до своїх лав робітничу молодь, червоноармійців і навіть партійних функціонерів, проводити свої, так би мовити, нетрадиційні обряди. До початку 30-х років вважалося нормою, коли червоний командир мав при собі молоденького та гарненького ад'ютанта, а в комсомолі та в деяких партійних осередках така молодь робила карколомну кар'єру. І тут з'являється поборник моральності Генріх Ягода. Першим схаменувся голова ОДПУ Генріх Ягода, який отримав агентурні відомості про те, що гомосексуальне керівництво німецьких штурмових загонів намагалося створити в Радянському Союзі широко розгалужену мережу шпигунів з числа гомосексуалістів. 15 вересня 1933 року Ягода, а при народженні Єнох Гершенович і Єгуда, кладе на стіл Сталіну доповідну записку. В ній вказується, що у серці революції Ленінграді діє добре законспірована мережа молодих людей, які не допускають проникнення в свої лави агентів ДПУ і є прихильниками нібито відомого своїми нетрадиційними нахилами партійного лідера Григорія Зінов'єва.
Сталін, який побоювався будь-яких змов, дав вказівку провести розслідування, і протягом декількох днів у Ленінграді заарештували 130 чоловік нетрадиційної сексуальної орієнтації, переважно акторів, письменників та художників. Проте принципово не зачепили артистів балету, інакше балет би просто треба було б закрити через відсутність балерунів. Довести антиурядову діяльність цих людей не змогли, а залучити їх до суду було неможливо через відсутність відповідної статті в Кримінальному кодексі. Всіх покарали за створення малини, шарашки і виставили з Ленінграда на 1-3 роки. Такий кримінальний процес викликав схвалення серед жителів країни, а Йосип Сталін зажадав публічно покарати цих мерзотників. Генріх Ягода негайно підготував доповнення до Кримінального кодексу РСФСР, яке набуло чинності 7 березня 1934 року. Нова 121 стаття Кримінального кодексу передбачала кримінальне переслідування за нетрадиційну орієнтацію. Тепер представників нетрадиційної орієнтації можна було абсолютно законно відправляти у в'язницю на 5 років. А якщо відбувалася, наприклад, спокуса неповнолітнього або насильство над особистістю, то й на всі 8 років. І, відповідно, 1 грудня 1934 року в Ленінграді було скоєно замах на життя Сергія Кірова, відомого ловеласа, бабніка, керівника Ленінградської парторганізації та найпопулярнішого партійного функціонера РСФСР застрелили прямо в Смольному палаці. Власне, саме якраз в честь цього, як би це сказати, пом'якше, цієї сволочі в Україні назвали місто Кіровоградом. І слава Богу, що за Петра Олексійовича Порошенка це місто було перейменоване, тому що носити ім'я такої падлюки, ну, явно це місто не заслужило. Так от, розпочати розслідування швидко призначило організатором вбивства того ж таки Григорія Зінов'єва. Ягода по всій країні провів масові арешти людей нетрадиційної орієнтації, сподіваючись отримати докази змови проти радянської влади. Першим під тортурами зізнався завідувач протокольної частини Народного комісаріату закордонних справ Дмитро Флоринський. Щоправда, не у змові проти Сталіна, а тому, що був завербований німецькою розвідкою. За ним пішли інші, тобто аби вхопитись за ниточку. Цього було достатньо, щоб організувати гучний судовий процес проти Зінов'єва і в 1936 році засудити його до розстрілу. Людей нетрадиційної орієнтації почали масово вивозити до Сибіру, залишаючи вдома лише тих, хто був готовий активно співпрацювати з Народним комісаріатом внутрішніх справ. Але представники нетрадиційної орієнтації, що зберегли свої позиції у партійній верхівці, а їх було дуже багато, вирішили помститися Генріху Ягоді і за його запопадливість. Вони організували серію доносів. Ягоду звинуватили в участі в троцькістсько-бухаринській фашистській змові та роботі на розвідслужбу Японії. Особливу запопадливість виявляв новий керівник НКВС Микола Єжов, про якого подейкували, що він і сам дуже любив провести час у компанії розкутих юнаків. Під час слідства з'ясувалося, що Ягода не цурався привласнювати майно заарештованих за його наказом громадян. Він виявився власником десятків кілограмів золотих виробів, які вчасно не передав державі. Вирок суду був очікуваним. 15 березня 1938 року Генріха Ягоду розстріляли. У нього вистачило мужності визнати свою провину. На відміну від Миколи Єжова, його наступника, заарештованого за рік після розстрілу Ягоди. Останнього визнали винним не лише у шпигунській та терористичній діяльності, а й у мужоложстві. За свідченнями очевидців, жалюгідний Єжов постійно плакав, намагаючись вимолити прощення, але був також розстріляний 4 лютого 1940 року. Так от якраз стаття 121 Кримінального кодексу Російської Федерації РСФСР тодішньої та Радянського Союзу працювала з 1934 по 1991 рік, а в 1993 році була скасована. За цей час до кримінальної відповідальності притягнули понад 60 тисяч осіб, переважно дисидентів та політичних опонентів радянської влади. Так що ось так в Радянському Союзі замутили боротися з нетрадиційними людьми, але поштовх їм до цього дали, як би це було не дивно, нацисти на чолі з Адольфом Гітлером.